Цього тижня у швейцарському Давосі лідери держав, урядів та світових компаній зібралися на всесвітній економічний форум, та він радше нагадував вже більше геополітичний форум. Цитати, промови лідерів країн розбирали, розглядали під мікроскопом. Та от 20 січня у Давосі виступав із промовою прем'єр-міністр Канади Марк Карні, і його виступ вже охрестили історичним або епохальним, бо він змальовує образи нового світопорядку. Основні тези промови: старий світопорядок не повернеться. Карні прямо заявив, що світ сьогодні перебуває не у трансформації, а у розриві старого міжнародного порядку, який ґрунтувався на правових інституціях і співпраці. Новий порядок ще не сформований, але старого вже не буде, він не працює. Велика політика домінує, за його словами, міжнародні правила стали менш релевантними, а великі держави дедалі частіше діють односторонньо, переслідуючи власні інтереси і використовують економічну інтеграцію як інструмент тиску. Середні країни мають об'єднатися. Напевно, це головний посил прем'єра Канади. Карні підкреслив, що середні держави не наддержави, але здатні захистити себе, якщо будуть діяти спільно, створюючи міцні партнерства у торгівлі, безпеці та технологіях, замість того, щоб лише приймати умови великих гравців. І він рекомендує всім нам прагматичний підхід, а не ностальгія. Він закликав не оплакувати минулий порядок, а ставати реалістичними щодо того, як працює світ, і будувати нові моделі співпраці, засновані на чесності, взаємній вигоді та спільних цінностях. Головне в цієї всі промови, яку вже кажуть, що вона війде в історію, його підсумок. Якщо ви не за столом, значить ви у меню великих країн. З нами старша експертка з міжнародних відносин громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» Катерина Мусієнко. Пані Катерино, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пані Катерино, чи погоджуєтеся ви з тим, що ця промова канадського прем'єра таки історична і епохальна? І чи справді зараз великі країни в меню обирають менших?
Це дійсно була важлива така подія, дискусія, промова, але питання насправді, наскільки там багато нового. Тобто, звичайно, можна сказати, що така відвертість і, в принципі, дуже серйозний рівень обговорення світової політики – це важливо. І зараз це було потрібно, тому що ми відчуваємо вже якийсь час, що ми живемо в цій новій реальності. Тобто, спостерігаючи за промовами Трампа, діями Сполучених Штатів, власне, це триває більше року вже часу, коли країни, які мають оберігати існуючий світовий порядок, який базується на нормах і цінностях, насправді грають за авторитарну збірну. Тобто це те, коли Україну змушують до певного миру, коли використовують важелі інституцій і економіки для того, щоб Не допомогти здолати зло, а навпаки, власне, виграти, більше збагатитися. І вже якийсь час назрівало це питання. Тобто, що зараз відбувається в світі, де ми зараз знаходимося, і чи, власне, ці всі інституції працюють, чи ні. Тобто, всі питання, поставлені на конференції, вони легітимні і, звичайно, на часі. Але питання в тому, що ця фраза навіть про меню, так, про те, де ми знаходимося, це ж не нова фраза. Тобто це історична фраза, яка використовувалася дипломатами ще в часи холодної війни, ще після Другої світової. Ну, тобто, насправді, ми йдемо не вперед по історії, а назад. Тому що, якщо говорити про там підвалини створення Європейського Союзу, якщо згадати після Другої світової, коли суперечка різних сил привела до Великої війни, і коли ця війна закінчилася, перед країнами постало питання, як нам запобігти наступній війні. І тоді з'явилася ідея Великого альянсу Європейського Союзу, коли навіть маленькі країни матимуть вплив. І сама ідея Європейського Союзу якраз і побудована на тому, що разом ми сила. І нас більше, і тоді навіть країни, які за площею не такі великі, як Німеччина чи Франція, тобто маленькі країни, матимуть таке саме право голосу. І це була основа цього союзу, його утворення. І ми прожили в цій епосі якусь певну кількість часу. Тобто був мир, всі до цього звикли, але зараз нові виклики, вони штовхають нас до переосмислення вже існуючих форматів. Тобто дійсно постає питання, а чи зараз справляється Європейський Союз з тими самими викликами? І відповідь ні, тому що вже інструменти застарілі. Не сама конструкція, там, так, Європейський Союз, де дійсно ідея середини, ідея того, що всі мають рівноправне членство, яке базується на певних цінностях, це класно. Але чи можемо ми з тими інструментами минулої епохи зараз увійти в нову епоху, вже коли є і технологічно дуже серйозні виклики? В нас вже з'явився штучний інтелект, в нас з'явилися дрони як частина військової індустрії, тобто чи можемо ми зараз працювати з цим наявним набором інструментів, з викликами? І тому, власне, в Давосі це питання і підняли, що принцип хороший, ми всі це розуміємо, але оскільки наші зараз вже, по суті, противники, агресори, авторитарні країни вже мають зовсім інший такий набір інструментів, і це вже не інституції навіть, це реально тарифи, санкції, вепонізація від слова weapon – зброя, так, перетворення на зброю усіх методів, які ми раніше використовували для миру. Тобто раніше в нас інституції були для досягнення прогресу, економічної стабільності, а зараз через ті самі інституції Трамп накладає тарифи на Європу і на світ, використовує їх як майданчики для свого власного впливу, тобто не актуально вже те, що ми створили. Ну і тоді останнє питання, вибачте, що довго так я розказую, але що з цим робити? Так? І тут сама наявність Давосу як платформи – це дуже добре, але знову ж таки це майданчик для розмов, а не для дій. А ми вже підходимо до того, що світ рухається швидше, ніж ми про це встигаємо поговорити.
І якраз добре мати ці всі спічі, розповіді, розуміння, але що практично зробила Європа? Трамп буквально за ці дні він уже і нову раду створив, уже альтернативу ООН запропонував, і тарифи наклав. І за цей час цього тижня розмов, дискусій, що зробила Європа? Тобто в мене постає питання не тільки Європа, союзники, Індо-Пасифік, Японія, Канада. Постає логічне питання: де безпекова рада Європейського Союзу, як варіант, наприклад, створення нової інституції, де перегляд прав установи там і Об'єднаних Націй, і інших, тобто яка реакція? Тобто Трамп вже дуже швидко з іншими країнами створює щось нове, поки ми ще про це говоримо. І тому хотілося б мати як підсумок Давосу не ще одну красиву декларацію, промову якусь, а реально створення, умовно, щоб лідери вийшли і сказали, а ми створюємо Європейську безпекову раду, або ми сьогодні робимо такі-то зміни в НАТО, наша позиція по Гренландії, там у нас є військова місія, наприклад. Тобто результатом розмов мають бути дії, тому що в принципі, говорити, так, оце обговорювати, це теж рудимент такий колишньої рамки дипломатичної, коли ми всі дуже багато говорили. Але, як показує українська практика, так, з 2014 року Мінськ-1, Мінськ-2, Мінськ-3, перемовини, так, тобто це все базувалося на говорінні. А нам потрібно вийти на формат дії. І от тому хочеться побачити від Давосу до Мюнхенської безпекової конференції, як ці всі промови трансформуються в конкретні рішення, в першу чергу для України, тому що Україна зараз, українська перемога є гарантом європейської безпеки, світової безпеки. І якщо Україна протримається, тоді є шанси, надія, що ці всі інституції, які базуються на цих цінностях, які зараз захищає Україна, що вони виживуть. Якщо для України зараз не буде достатньо підтримки, то це буде дійсно показувати, що авторитарні країни можуть взяти верх. І насправді це приведе до дуже серйозних наслідків, можливо, великої війни, можливо, і це дуже небезпечні формати. Тому слідкуємо за тим, які будуть дії, і не сильно багато покладаємо надії на промови. Такі от мої особисті <laughs> спостереження.
Я, пані Катерино, теж з вами погоджуюся. Знаєте, говорити і робити – це зовсім дві різні речі. Причому, що якщо цю промову перекласти в уста українських політиків, громадських активістів, то, по суті, ми про це говоримо ще з 2014 року, що міжнародне право не працює. Ну, ми це говорили на прикладі Криму, на прикладі окупації східних регіонів нашої держави. З 22-го ми вже про це не говорили, ми про це кричали, але нас не чули. Прийшов до влади Трамп, сказав, що а навіщо Україна опирається, коли сильніший на неї напав, треба було взагалі не воювати. Всі тоді теж це проковтнули десь. Але зараз, коли Трамп починає загрожувати Данії, Гренландії і зазіхати на Канаду, про це почали говорити публічно. Відчули себе в небезпеці і принаймні визнали це, що міжнародне право не працює. От вони кажуть про те, що сильніші країни з'їдають слабших, а самі не чули нас, коли ми були в слабшій позиції.
Дійсно, Україна пробиває таку тишу своїми от сигналами, заявами постійно. І скільки разів ми підкреслювали, що агресія шириться і що вона прийде до вас. І, власне, те, що зараз українці відчувають кожного дня, замерзаючи в своїх домівках, так, що це може бути реальність будь-якої іншої країни, коли не зможна буде провести Давос, тому що енергетики не буде, тому що не буде зв'язку, тому що не буде опалення. І ці всі великі конференції, формати просто не працюватимуть, коли прийде реальна війна. І нарешті в країнах почали усвідомлювати, що війна може статися, що це вже серйозна загроза, не просто розмови, що ми не готові, вони не готові зараз зі своїми внесками армії повністю відбивати такі загрози. Але теж цікаве питання, що найрізкіші такі заяви, промови, вони звучали поки що не від європейців, а власне Канада, інші певні або окремі країни. Так, і в той же час ми читаємо заяви, що, наприклад, європейські країни Європейського Союзу вступають в Раду Трампа, такі як Бельгія, такі як Угорщина. І тоді, звісно, постає питання, як же солідарність, як оці принципи спільної дії Європейського Союзу працюють на практиці, коли, маючи таку позицію європейських інституцій, країни все одно беруть і вступають, по суті, в такі ворожі об'єднання разом в одному ряді з Росією і з іншими, з Білоруссю, з іншими країнами, які відверто діють проти нас, проти демократії, проти України. Тобто тут Європі потрібно розробляти тактику не просто певних таких дій, але, можливо, покарання, можливо, стратегії стримування. Тобто, як цю єдність не просто задекларувати, як її зміцнити, як її зберегти. Тобто, що має бути тим об'єднуючим принципом? І, ну, на жаль, вже це не певні такі цінності, так, це більше про економіку. Ми зараз в прагматичному світі, тобто прорахувати математику, скільки буде коштувати окремо кожній країні мати армію, укріплення, свою систему, свою оборону, або все-таки ми спільно побудуємо цей безпековий простір, і це буде дешевше, швидше і ефективніше. Тобто ці питання зараз мають бути такими ключовими, як ми до практики переходимо, тому що достукатися зараз до Трампа, до інших країн, мені здається, неможливо, тому що в них вже своя гра. І пора вже і нам, і Європі, грати цю свою гру. Тобто цікаво, які будуть кроки далі, які заяви будуть Урсули фон дер Ляєн і інших лідерів Європейського Союзу.
Пані Катерино, є абзац з цієї промови, який би я хотіла звернути особливу увагу. Десятиліттями такі країни, як Канада, процвітали в умовах того, що ми називали міжнародним порядком, заснованим на правилах. Ми приєдналися до його інституцій, хвалили його принципи та отримували вигоду від його передбачуваності. Під його захистом ми могли проводити зовнішню політику, засновану на цінностях. Ми знали, що історія про міжнародний порядок на основі правил була частково фальшивою, що найсильніше робили для себе винятки, коли це зручно, що правила торгівлі застосовувалися асиметрично і що міжнародне право застосовувалося з різною суворістю, залежно від того, ким був обвинувачений чи жертва. Ну, зізнання, так би мовити, я би це так десь охарактеризувала. Вони ж прекрасно розуміли. Канада вже і не така слабка країна в цьому утворенні, як вони себе хочуть позиціонувати, але вони і отримували вигоду від того, що міжнародне право базувалося на позиції сильного. І зараз, коли їм загрожує сильніший, вони починають говорити, що світопорядок вже має змінюватися і нам треба об'єднуватися. Пані Катерино, даю вам пас, так би мовити.
Це насправді така складна історія, тому що ті люди, які вивчають дипломатію, інституції, вони в принципі розуміють, що ідеальної системи немає. Будь-яка система, вона створюється сильними з самого початку. От як після Другої світової сильні створили новий світовий порядок. Так, переможці цієї війни, не Німеччина тоді створювала там сучасні інституції. Все-таки переосмислювали їх ті, хто переміг у війні. І далі, насправді, це був дуже складний процес становлення, щоб знайти певну модель, як же це все може функціонувати. Тоді навіть розглядалася Європа як частина Сполучених Штатів Європи, була така ідея, за прикладом моделі США. Так, тобто купа моделей, кожен науковець, кожен політик каже, що ні, треба, щоб це було не так, а отак. Тобто цей пошук і певної ідеальної моделі, він тривав певний час, так, і вони знайшли компроміс. І ця модель всіх влаштовувала. Але питання, до якого моменту можна толерувати, коли ця модель не працює? Звичайно, в будь-якій системі будуть певні такі моменти, які не функціонують. Так, ну, тобто може бути так, що система працює краще для одних і гірше для інших. Ми це спостерігали певний час. Одні вигравали, можливо, в деяких моментах, інші ні. Але це теж є частиною життя системи. Момент і питання, коли це перестає бути нормою і стає вже реальною проблемою. Тобто в який момент треба бити на сполох, тому що ми спостерігали дуже довго і вже з'являлися такі сигнали, наприклад, навіть анексія Криму, якщо згадати, це вже не просто десь хтось не поділив такі тарифи чи там трейдові угоди. Так, це дійсно захоплення частини суверенної країни на європейському континенті. Тобто це був уже серйозний сигнал про те, що незворотні процеси починаються. Далі система намагалася толерувати ці процеси через перемовини, через певне таке закривання очей, тобто намагалися все-таки не робити різких рухів і не створювати нічого нового, бо нове для всіх воно лякаюче, тобто навіть і для просто людини, і для системи нове воно сприймається як зовнішнє, як складне, як певне таке виклик, це виклик. І тому система відштовхувала від себе нове дуже довго. Але потім ми побачили повномасштабне вторгнення в Україну, потім ми побачили загрозу Росії, вже кооперацію навіть з Китаєм, з Північною Кореєю, з Іраном. Тобто воно постійно, як певний такий сніжний ком нашаруваннями формувалося, а система все ще стояла на місці і не реагувала через свої власні застереження. І зараз ми вже дійшли до того, що просто адаптувати нову стару систему не вийде.
Тобто в той момент, коли ми в 2014-му могли просто прийняти певні зміни, викинути Росію з Ради безпеки, наприклад, так, тобто країну-агресора, ми цього не зробили. І тепер вже станом на зараз не можна систему змінити просто якимись точковими рішеннями новизни десь. Там щось внести, там щось поміняти, вже не спрацює. Бо 10 років ми спостерігали за розвитком військової машини авторитарних країн. Вони вже свої інституції набудували, свою співпрацю, навіть вже економічну зону свою будують, де вже будуть інші валюти і інше бачення. І станом на зараз треба повністю міняти систему. Тобто вже не точково вирішувати проблеми, а дійсно перебирати на себе функції, бути більш відвертими з собою. Тому що Європейський Союз як економічний союз війну не виграє. Тобто так, як він був побудований для певного такого забезпечення економічного процвітання, і от якраз в центрі системи було процвітання. Давайте процвітати. Зараз треба захищатися. І це той момент, коли ми можемо вижити тільки якщо ми цю реальність усвідомимо і всі наші інституції змінимо під цю нову реальність. Тобто ми будемо орієнтовані на безпеку разом з Україною, будувати сильні партнерства, і це єдиний шанс виживання системи. Тому що якщо цього не станеться, ми просто втратимо те, що в нас є, наш фундамент інституцій, і знову нам прийдеться пройти через випробування війною, силою, і тільки після цього буде усвідомлення потреби і формування нових інституцій. Як колись була Ліга націй, Ліга націй потім переросла в інші інституції, в нас є ООН, в нас є Європейський Союз. Тобто витримають ці інституції зараз креш-тест чи ні? Чи дійсно ми будемо, на жаль, всі в більшій війні і буде формуватися щось нове? Тобто тут питання уроків, висновків і головне не тільки ж політики, так, а чи усвідомлене населення, європейці в країнах, чи їм потрібно змінити ці інституції, що вибори в Європейський парламент там через 2 роки можуть привести праворадикалів, популістів, зовсім інший контингент, недемократичний, так? Чи вони розуміють цю відповідальність? Тому що ми взяли на себе найтяжчу відповідальність тримати фронт, а вони мають взяти на себе відповідальність тримати демократичний фронт, не голосувати за АФД в Німеччині, не просувати всі ці популістські настрої, не вестися на це і, власне, оберігати те, що в них є. І це дуже серйозні виклики. Тут потрібно справжнє лідерство, візія. І ми зараз прямо в прямому ефірі спостерігаємо за цими процесами в Європі і з ширшими союзниками. Тобто, чи зможуть вони? Це питання. І часу, на жаль, залишається дуже мало, тому що ми спостерігаємо, як оці сили авторитарних країн зараз консолідуються і, на жаль, Сполучені Штати стають на неправильний бік історії.
Пані Катерино, яке буде наше місце в консолідації нового світопорядку, якщо він все-таки буде? Тому що канадський прем'єр наголошує на важливості об'єднання середніх держав, що вони можуть змінити цей світ.
Ну, насправді Україна, на мою думку, вже зараз творить цю нову реальність, тому що якби не наші ноу-хау, якби не наші захисники і наші нові системи, вже би і Європи не було. Тобто, якщо б Україна тоді не підтримала фронт ще на початку повномасштабного, коли всі казали, та в Україні там може тиждень часу протримається, так вже не було би Європи і не було би багатьох країн, і війна прийшла би швидше. Але ми не здалися. Тобто ми взагалі сказали собі і світу, що оці от норми, що є маленькі країни, а є великі країни, і якщо там територіально Росія більше, то вона нас обов'язково має там перемогти. Ми з цим не погодилися. Ми сказали, що ми віримо, що є певна асиметричність, є консолідація дій з союзниками, є синергія. Ми закликали Європу нас підтримати. Ми об'єднали багато країн, але Україна надихнула насправді, що можна перемогти це все. Можна перемогти, навіть якщо за Росією стоїть Китай. Навіть так можна, і не треба себе обмежувати в голові, керуючись лише там математичними параметрами, скільки в нас армії, скільки в нас боєприпасів. Треба мати дух і мати сміливість. І Україна це поклала як фундамент європейської оборони. Тобто зараз наше місце буде центральним в побудові європейської архітектури безпекової, нового функціонування, в перебудові НАТО, якщо НАТО втримається, тому що старі доктрини НАТО потребують адаптації, зважаючи на нові вимоги часу і на полі бою нові технології. Тобто Україна зараз центр всього насправді. Я не перебільшую, коли це кажу, тому що як і в плані бойового досвіду, це єдина зараз армія, яка має його кожного дня і впроваджує нові технології, так і в плані об'єднуючого такого консолідуючого фактору, тому що Україна зараз тримає цю опору Європи. Тому, в принципі, будь-який зараз порядок, він виходитиме з того, що це має бути з Україною спільно і разом. Але не потрібно забувати про те, що для цього Україна має триматися, а Україна не може триматися одна. Тобто тут потрібно, щоб союзники розуміли, що дуже добре мати круглі столи, дискусії, де українці приїжджають і діляться досвідом. Але для цього потрібно забезпечити, щоб в Україні функціонувала держава, щоб були гроші, була оборона, було тепло в людей, щоб фізично ці процеси могли відбуватися. І тому все-таки це все геополітичні великі речі, так, новий порядок світу і ця вся нова політика, але база має бути. База – це підтримка України зброєю, підтримка фінансова і, власне, прийняття України як члена Європейського Союзу. Тому що я станом на зараз не розумію, як будувати Європейський Союз без України як члена ЄС. Тобто це все, що залежить зараз повністю в руках Європи, без Америки, без інших країн. Відкрити перемовини з Україною зараз – це рішення політичне, це рішення одного канцелу в Брюсселі, засідання. Так. Тобто вони це мають зараз під контролем. Вони можуть дати Україні зелене світло членства, вони можуть посилити свої пакети санкцій, вони можуть конфіскувати російські активи, про що ми говорили місяцями, але досі не маємо цього рішення. Тобто казати, що Європа зараз вже не має там шансів, неправда. Європа є зараз поки що всі ці механізми, можливості. Питання, як швидко вони будуть їх використовувати, тому що чим більше часу Європа бездіяльність є певна, тим більше виграють авторитарні режими, виграє Трамп. Тому треба зараз це все змобілізувати і дати Україні можливість бути цією опорою і провідником до такого нового європейського лідерства.
Прем'єр Нідерландів Скоф виступив вступ України в Європейський Союз займе кілька років. Ми повинні бути чесними з цього приводу. Ми не хочемо дестабілізувати Європейський Союз, занадто швидко приймаючи нову країну. Якщо говорити про заморожені активи, то бельгійський прем'єр сказав, що заморожені активи Російської Федерації знаходяться в Бельгії, ви не можете просто конфіскувати гроші, це акт війни, його не слід недооцінювати. Чого боїться Європа? От якщо ми говоримо і про вступ, і про заморожені активи, мені здається, що це одне питання, ну, що це одна проблема, чого боїться Європа.
Європа боїться нового світового порядку. То ця система, про яку ми зараз постійно говорили, відштовхує нове.
Але це ж не ми її створюємо, це її створила Росія, Китай, і тепер ще туди доєднався Трамп. Ми як цей каталізатор, аби старий світ не розвалився.
Це так, але старий світ не хоче мінятися. Тобто, все-таки для них от зараз система цих всіх перемовин по членству в ЄС, вона не рухається нікуди. Тобто там, де треба було би мати гнучкість, зрозуміти, що Україна зараз важлива, дати якісь можливості, ні. Система опирається і каже, ні, ви пройдіть через 20 етапів цього членства, і потім, можливо, ми вас приймемо до ЄС. Ну, на мою думку, Україна вже дуже заслужила бути членом Європейського Союзу. Так само в плані конфіскації активів. Основний аргумент, що це протирічить там міжнародним угодам, якомусь міжнародному праву, але це неправда, так? Тобто вони просто бояться поставити певний виклик, дати росіянам. Вони бояться, що Росія буде мстити, вони бояться, що це спровокує щось, але вони не бачать реальності, що війна рухається на них і так, і так. І те, що вони зараз говорять, опираються на міжнародне право, якого вже не існує по факту. Тобто це все ще функціонування старої системи, відпирання від себе будь-яких змін і просто бажання видати за дійсне те, що вже не працює. І мені здається, що без серйозних стратегічних рішень це все нікуди не доведе. Тобто не буде посилення ЄС, буде тільки все більше розвалу, і окремі країни можуть приєднуватися далі до авторитарних країн, як ми зараз бачимо, тому що система просто ігнорує. Тобто тут ми купу разів наголошували, як Україна, що ми маємо європейський досвід, ми готові інтегруватися, ми виконали всі пункти, ми робимо реформи, ми ефективні, в нас війна в країні, але ми рухаємося. Але все ще країни заявляють, що ні, вам треба йти цим конвенційним, довгим шляхом. Чи є в нас час на цей шлях? Не тільки в Україні, чи є в нас колективний час на цей шлях? Мені здається, що немає. І, можливо, через 2 роки чи 3 роки вже не буде взагалі тих конструкцій, про які ми говоримо. Тому що зараз членство в Європейському Союзі, воно потроху знецінюються. Як ми бачимо, Угорщина вже не так і тримається за членство в ЄС, Словаччина вже також. Тобто з'являється ряд країн, які все-таки ставлять себе і свої національні інтереси на перше місце, а не проект Європейський Союз і не своє членство. Тому тут дуже велике питання, скільки часу у нас є на цю інтеграцію і чи потрібно нам буде це в довгостроковій перспективі, якщо ці інституції не будуть мінятися.
Якщо вони не будуть дієвими. Дякую вам, пані Катерино, що знайшли час та можливість долучитися. Спасибі за цікаву розмову та експертний аналіз. Нагадаю, була з нами на прямому зв'язку Катерина Мусієнко, старша експертка з міжнародних відносин громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНЦ». Ми говорили про канадську ініціативу стосовно нового, як створити новий світопорядок, який він має виглядати, і взагалі, можна так сказати, підсумки Давосу, що називається, не словом, а ділом би мало бути, а поки що маємо тільки словом. Дякую вам, пані Катерино, бережіть себе, спокійного вечора.
Дякую вам.
До зустрічі.